Всіх вітаю! Сьогодні розмовляємо, як замовляти з Китаю в Україну. Тобто, якщо ви хочете придбати якісь речі, мабуть, за нижчою ціною чи щось таке, і шукаєте якийсь сайт, давайте я вам розповім. Тобто, у нас в Україні найбільш популярні сервіси і сайти — це на першому місці це у нас, звісно, AliExpress. Ось можемо набрати. Це у нас найбільш популярний сайт такий, на якому багато людей купують. Тут знижки все, весь час є. Ось бачите, наприклад, 60%, 70% і так далі. І тут собі можете замовляти все від одежі до електроніки. Ось тут все є. І обув, ось тут все є. І взуття в нас є, і носки, і штани, і часи різні, смарт-часи, навушники. Тобто тут все є. А ще, якщо хочете, є у нас сайт Temu. Наприклад, можете набрати Temu. Ось і піти на сайт. Це офіційний сайт. І тут та ж сама ситуація. Можете собі заказувати все, що хочете. А ось тут у нас є free shipping, це безплатна доставка. Тут багато у нас є усіляких подарунків, але, звісно, я вам рекомендую краще користуватися мобілкою для цього сервісу, тобто собі просто завантажте і користуйтеся. Тут дуже багато є знижок та навіть подарунки дають. Ось, і просто собі от знаходите якийсь товар, наприклад, тут, ось ці шузи, наприклад, так. Ось сюди заходите, звісно, собі перекладаєте на українську, і тут ось можете собі вибирати, наприклад, чорний колір, розмір, і додаєте в кошик, потім переходите в кошик і робите собі замовлення. І таким чином просто собі замовляєте, просто виберіть, яка площадка вам більш подобається. Алі дуже-дуже популярна, Temu менш популярна, але тут знижки дуже добрі, тому самі собі вирішіть, яке вам більш подобається, і можете тут собі купувати це все з Китаю. На цьому все, друзі. Сподіваюсь, вам це допомогло. Якщо так, не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал.